Всім привіт! З вами знову я, Скорпіон, і мій друг Драго. І сьогодні ми будемо знімати відео, як построїти катапульту в Копатель онлайн.
Ми починаємо. Дивіться. Е, строїте першу таку заготовочку. І тепер е, з якого хочете блоку, я буду строїв з блоку такого синього, з такої синьої цегли. І строїте ось стільки до гори. Ми строїмо скоро. Так, ми, ми знімаємо двоє. Я, я Драго і, с- і мій друг Скорпіон.
Саме так.
Ви можете його робити вищим, але я би не радив робити вищим, тому, вам, е, тому що вам буде потім погано падати.
Саме так.
Ну, там ми строїмо. Ми вже бачите, скільки построїли. Дивіться, тут якийсь кабанчик прийшов.
Так, це нове е, оновлення в Копатель онлайн.
Ну, для когось нове, для когось ні.
Так, воно е, вже десь два тижні пройшло після того оновлення. Так що це вже не така уж велика подія, що це нове щось. Але, в принципі, ще новеньке.
Так ви можете швидко вибити кругом, щоб було видно ту нижню штучку, що ви поставили. Скорпіон достроює. Я за ким блоком вип'ю. Ви можете також щось ставити пліт, все, що хочете. Так, дивіться,
Все я доставив.
зробили. Тепер дивіться, має бути два блока. О, на третьому блоку ми строїмо з отакого. Отакого ми застроїмо таку підлогу, типа. Настроїмо таку підлогу. Скорпіон, збий один шар, бо дуже ми за високі построїли.
Де?
С- Один шар оцього синього збий кругом.
А. Си... А чо синю?
Збий його просто, бо нам вже забагато.
То а чому? А. Оцей? Та, що я зараз збиваю?
Так, чекай, я подивлюсь. Так, один.
Добре.
Ну, так, дивіться, для цього, щоб вам пос- для того, щоб построїли ви каток, вам, е, ой, каток, вибачаюся, катапульту, вам треба е, взя... мати блок батута. І тоді ви зможете легко строїти батут і катапульту, всяке таке. От так, як ви бачите, ми закінчуємо вже. Блок, блок батут.
Так, ми вже майже все построїли.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Так.
От ми доробили, і тепер остання фішка, Скорпіон, ходи сюди. І остання фішка — вибити в всіх кутиках дюрочки.
Так. Це саме найголовніше в катапульті.
І дивіться, і тепер як він і тепер як він працює. Пригайте на оцих темних, і коли пригаєте, ставайте на оцю світлу, і ви підлітаєте до гори.
Так. Як, е, це буде залежати, як ви довго будете е, с- е, стрибати тут, а там, де чорне.
Так?
Бачите, це залежить від того. Наприклад, якщо ви будете півгодини скакати так, то ви долетите майже, у вас аж перезагрузиться карта.
На цьому ми будемо закінчили. Всім пока.
Так, це вже наш кінець. Всім пока.